Чекаємо великий літакопад на Росії. США не будуть обмежувати Україну у використанні американських систем П П О. Тож передані комплекси «Patriot» цілком можуть збивати і бойову авіацію, і ворожі ракети над російською територією. Принаймні, таке рішення нині на столі в Білому домі. Його можуть остаточно ухвалити найближчим часом. Про це повідомило видання The Washington Post. Але погодження від Джо Байдена може не стати публічним. Про це заявив заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки.
Ви знаєте, нам головний результат, а не той процес, як він буде оголошений. І ми це говорили в Сполучених Штатах. Хочете, кажіть це публічно. Не хочете, дайте непублічний нам дозвіл через різні канали. У нас багато каналів. І це запит, перш за все, не від депутатів. Це запит від військових наших, які просили нас допомогти в рішенні цієї проблеми. І якщо по військові, по військових каналах наші військові отримують такий дозвіл, цього буде абсолютно достатньо, не потрібно це проголошувати в New York Times, сі ен ен або бі бі сі. Тому абсолютно можливо і такий варіант розвитку подій.
Навіть Німеччина, яка до останнього відмовлялася від передання далекобійних крилатих ракет «Таурус», поволі зрушила з мертвої точки. Видання «Політіко» заявляє, що німецький канцлер Олаф Шольц готовий оголосити дозвіл на використання західної зброї по території Ерефії. Чекаємо не лише на дозвіл, але й на нові літаки. Бельгія вже заявляла, що обмежить використання еф шістнадцять суто українською територією. Але ця заява не мала деталей. Чи зможуть нові винищувачі цілити з повітряного простору України по території Росії? Натомість цей момент чітко прояснили у Данії. Міністр закордонних справ країни зауважив, що данські еф шістнадцять цілком зможуть стріляти по військових об'єктах у Росії. Як заявляють джерела різних західних ЗМІ, очікується, що перші винищувачі від союзників надійдуть за лічені тижні. Але навіть і без них зе ес у вже можуть створювати власну санітарну зону на російському прикордонні. Потрібен лише дозвіл, а «Хаймарс» ми вже маємо.
Давайте почнемо з невеликої відстані. п'ятдесят-сімдесят кілометрів. У нас є засоби для влучання, є хаймарси. Треба відігнати росіян, щоб вони не скупчувалися тут. Так, є там сто відмітка кілометрів, є триста кілометрів. А, Ліпецький аеродром, господі, там я буквально вчора на Google мапі нарахував під сто одиниць авіаційної техніки. Мама дорога, там під сто одиниць, там е, стільки літаків різноманітні стоять. Так, щось працююче, щось не працююче, але ось туди б влучити. Оце дійсно було б смачне влучання.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ну а поки росіяни поступово знищують Харків, вісім ракет із протиповітряного комплексу С триста запустили вони вночі по місту та області. У самому Харкові зруйнована адмінбудівля одного із комунальних підприємств та пошкоджені будинки поруч. А в області російські ракети ущент розбили кінно-спортивний комплекс. Як ліквідовували наслідки ворожих обстрілів, у сюжеті Оксани Нечипоренко.
Ось такий вигляд зараз має адмінбудівля одного з харківських комунальних підприємств. Сюди прилетіла російська ракета. Біля сусідніх будинків працюють комунальники, мешканці чекають у дворі. Тут, кажуть, провели залишок ночі після удару.
У меня муж услышал, услы, вернее, увидел вспышку, и на него полетела с окна планка пластмассовая, с пластика с окна. И он прибежал к нам, говорит: давайте бегом в ванну. Мы побежали в ванну, потом слышим, что в подъезде бежит вода сильно. Хотели открыть входную дверь, а она заблокирована. Выбивали ногами.
Уламками у будинках пошкодило покрівлі та розбило труби тепломереж. Водопостачання та газ до помешкань почали повертати після полудня.
сто вісімдесят п'ять вікон пошкоджено. На даний момент обстеження ще проводиться. Люди звертаються по єВідновлення та підрядна організація «Житлобуд» забиває вікна ю ес бі полікарбонатом людям.
Під ворожий удар потрапила і громада в Харківській області. Ракети протиповітряного комплексу С триста вибухнули в Малій Данилівці. У цьому кінно-спортивному комплексі проходили практику майбутні ветеринари, вирощували коней. Після початку війни тут реабілітували дітей зі звільнених територій. Архітектурну пам'ятку росіяни перетворили на руїну.
Кінноспортивна школа, скажімо так, зруйнована майже повністю. Відновлювати тут вже так ми бачимо, що немає чого, треба відбудовувати після війни вже буде заново. Но головне, що головне це те, що сьогодні не загинули тут люди, не загинули наші тварини, вони в безпеці.
Тиждень тому сюди вже прилітало, тоді вирішили евакуювати коней. Зараз тварини у безпеці у Чернігівській області. На території лишилися собаки, вивезені з Бахмута та Вовчанська. Їх довелося відловлювати після обстрілу.
Вило воно вищить, його обнімеш, а воно здорове, маленьке, виривається в темноті, коли ти нікуди не бачиш. В одній руці фонарик, а в другій собака, от так як рік, там така овчарка здоровенна.
Загалом по місту та області росіяни запустили вісім ракет. Легких травм зазнали семеро людей. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Дякуємо вам за підтримку. Снарядів для Зе Ес У буде більше вже у червні, а НАТО має переглянути стратегію щодо Росії, перестати боятися ескалації і зняти заборону для українського війська бити по російських цілях. Це перші заяви з неформального саміту Альянсу. Він розпочався у Празі і триватиме два дні. До Чехії прибули глави ем зе ес країн НАТО. Заяви гострі та оптимістичні для України. Розлогіше у сюжеті Нонни Стефанової.
Міністри закордонних справ НАТО з'їжджаються на неформальний саміт Альянсу у Празі. Говоритимуть про Україну, адже конкретне посилення підтримки у боротьбі з Росією – головна тема зустрічі. Господиня саміту Чехія пишається своїми кроками у допомозі Україні. Чеська ініціатива у закупівлі близько мільйона снарядів для України вже невдовзі запрацює на повну силу.
У чеській ініціативі щодо боєприпасів наразі залучені п'ятнадцять країн. Сума зібраних коштів становить один мільярд і шістсот мільйонів євро. Українці можуть очікувати перших поставок боєприпасів вже найближчими днями. Ще сотні тисяч снарядів будуть доставлені пізніше цього року. Починаючи з червня і далі, десятки тисяч артилерійських набоїв будуть надходити в Україну щомісяця в межах цієї ініціативи.
Снаряди для Зе Ес У за чеською ініціативою будуть вже у червні. Від початку наступного місяця українське військо отримуватиме від п'ятдесяти до ста тисяч великокаліберних снарядів щомісяця. Конкретні цифри озвучив глава чеського ем зе ес. Він закликав Альянс змінити стратегію щодо Росії, забути про обережний підхід, припинити боятися ескалації і скасувати заборону для України бити по військових цілях у Росії західною зброєю.
Українці мужньо захищають свою батьківщину від щоденних жорстоких нападів Росії. І ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб допомогти їм. Їм потрібна наша зброя і якнайшвидше. Саме в цьому полягає чеська ініціатива, але, безумовно, потрібно зробити більше. Європа готова підтримати Україну, чого б це не коштувало. Я також радий за всю підтримку, яку надають Сполучені Штати після нещодавнього рішення про додатковий пакет допомоги в Конгресі. Кремль атакує демократії по всьому світу за допомогою кібервійни, пропаганди та операцій впливу. І цю небезпеку більше не можна недооцінювати.
Про чеську ініціативу закупівлі снарядів для України оголосив у лютому дві тисячі двадцять четвертого чеський президент Петр Павел. На полях саміту він приймає у президентському палаці і генерального секретаря НАТО. Павел і Столтенберг давно знайомі і разом працювали в Альянсі. Нинішній чеський президент три роки поспіль очолював військовий комітет НАТО. Генсекретарю Єнсу Столтенбергу він вручає орден Томаша Масарика третього ступеня. Це одна із найвищих нагород Чехії за внесок у розвиток демократії, гуманності та прав людини.
This is of great importance.
Дуже гарна новина, що перша партія артилерійських снарядів надійде в Україну дуже скоро, і потік боєприпасів буде йти і надалі.
It's uh, really making a difference, uh, and uh, the, uh, it's very good news that the, the first delivery of uh, uh, ammunition shells, uh, artillery shells, will uh, happen very soon, and there will be a continued flow of ammunition.
Неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО – це важливий момент для продовження підготовки до майбутнього саміту у Вашингтоні.
It will be an important moment to continue preparing for the uh, upcoming uh, summit um, in Washington.
Коли лідери Альянсу зустрінуться в липні, ми зробимо подальші кроки для інвестування в нашу безпеку, зміцнення зв'язків з партнерами і посилення підтримки України.
When leaders meet in July, we will take further steps to invest in our security, strengthen ties with partners, and bolster our support to Ukraine.
Україна продовжує хоробро боротися, але виклики, з якими вона стикається, стають дедалі більшими і складнішими.
Ukraine uh, continues to fight bravely, but the challenges they face are greater and growing.
Україна все ще може перемогти, але лише за умови подальшої потужної підтримки з боку союзників по НАТО.
Ukraine can still prevail, but only with continued robust support from NATO allies.
Серед присутніх на саміті і держсекретар США. Ентоні Блінкен прибув до Чехії раніше із Молдови у межах східноєвропейського турне. Перед засіданням провів двосторонню зустріч зі своїм чеським колегою. Міністри підписали меморандум про посилення співпраці щодо протидії маніпулюванню інформацією з боку іноземних держав. Це рамкова програма Держдепартаменту США. Її учасники погоджуються, що вплив іноземної пропаганди – це міжнародна загроза демократичним державам. Про російську загрозу і демократії, і майбутнім виборам до Європарламенту говорять дедалі більше у різних країнах. Так саме в Чехії був зареєстрований новинний сайт Voice of Europe, який поширював російську пропаганду і дезінформацію, зокрема і щодо війни в Україні. Перемогти загрозу можна тільки спільно, впевнений Ентоні Блінкен.
We're more likely to prevent and deter aggression when we're united, when we're working together.
Ми маємо більше шансів запобігти агресії і стримати її, коли об'єднані, коли працюємо разом.
And the foundational premise of our alliance that an attack on one is an attack on all sends the most powerful message to would-be aggressors that if they attack one of us, they have to take on all of us.
Базова передумова нашого альянсу – напад на одного є нападом на всіх. І це надпотужний сигнал потенційним агресорам. Якщо вони нападуть на одного з нас, їм доведеться спробувати подолати нас усіх.
And that is actually the strongest way, the most effective way to prevent aggression in the first place.
Чехія своїми діями, своїм лідерством справді дає життя і наповнює значущістю НАТО, додає сенсу колективній обороні.
Czechia, through its actions, through its leadership, uh, is, is really giving um, life and substance.
Це надсилає дуже потужний сигнал Європі і за її межами.
Держави поза межами Є С і НАТО також долучилися до чеської ініціативи з постачання снарядів Україні. А у Чехії є спеціальний представник уряду з питань реконструкції України Томаш Копечний, який відповідає за цю ініціативу. На полях саміту він зазначив, що зараз основна проблема затримок із постачанням не їхня наявність, а фінанси. Тим часом ворог, Росія, також не зволікає і планує закуповувати боєприпаси у тих самих постачальників, що і Чехія. Нонна Стефанова, П'ятий канал.